Значить, тема комплекси. В інтернеті, на телебаченні і в газетах я часто бачу оголошення, тренінги для мужчин, для молодих хлопців, для жінок, невпевнених, закомплексованих. Значить, приходіть, ми вам допоможемо, ви пройдете цей тренінг і ви будете впевнені, ви знайдете щастя. От я їм не вірю. І я вважаю, що комплекси їх треба оправдовувати. Просто є комплекси з розряду фрік. От є люди, у яких ці комплекси, вони трошки, знаєте, заходять на ту територію, і от це виглядає смішно. Я зараз говорю не про цей момент, я говорю про комплекси в кожній людині. От ці комплекси треба оправдовувати, тому що комплекси – це ти. От я би хотів знімати, до речі, кіно про комплекси.
І називається «Комплекс это ти».
Оправдання комплексів, отак би називався мій фільм, але по-французьки, бо це краще звучить. Ну, так.
Тепер я розкажу другу історію. Тобто, я вибрав питання «Історія з вашого дитинства». Коротше, історія така. Мені було років десь 6, напевно, я ще не ходив до школи. Я жив літом на дачі. І там був пес, називався Мірта. І я ще був малий, він був такий високий досить. І я раз його хотів осідлати як коня. Я на нього заліз, і він гаркнув дуже сильно. Ну, я зістрибнув, відповідно, з нього. І тут прибігли там бабуся і сусідка, яка того пса мала, бо це не був наш пес. І вони там вкопнули цього пса, відрізали кусок шерсті і підпалили і дали мені нюхати. І я не розумів, на що вони це роблять. Тобто я не був, як це? Я не знаю, як слово не сленгом сказати. Я не був перешуганий.
Скажи сленгом.
Я не був перешуганий і, ну, я той теж не був переляканий.
Не був переляканий просто.
Я в той момент собі так задумався, я це так собі можу навіть цей момент ідеалізую, може так, нема в цьому сенсу, але мені щось воно так близьке. Я ідеалізую в тому плані, що я думаю, що в той момент я трохи зрозумів, що дорослі не такі вже й розумні, що дорослі можуть робити те, що не завжди треба, що вони мені це давали нюхати, нібито, мов, це якийсь там, воно би мало мені і цей переляк, забрати цей переляк.
Це традиція така.
Але я подумав, я ж не переляканий, на що ви це мені робите?
Це...
На що мені, все нормально, в чому проблема? Але я думаю, ну окей, понюхаю це, бо, ну, так сказали вже, окей. Ну от, це вона не має особливого якогось такого означення, якогось такого фіналу.
Можна ще попросити, розкажи про те, як ти порізала. Це цікаво, це про жінок просто.
А, ще одна історія. А, ще одна дуже кльова історія. У мене тут є такий шрам великий.
Але...
Буквою Г. Це теж було в садочку, коли я був малий. Я бігав, там, коротше, ми гралися з дітьми в садочку, хлопці з дівчатами бігали, ну ніякі не залицяння, зрозуміло, це ще там було десь 5 років. Ми бігали, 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 а виховательки не було. І дівчата закрилися за скляними дверима, і хлопці їх штовхали, я теж штовхав, і я проштовхнув скло, І порізався. Але ну, це таке, це, звичайно, так все ну, страшно і так далі, але історія не про то. Я порізався, я стою, тримаю тут так руку і кричу, кричу. Коло мене зібралися там дівчата і хлопці, які ці всі там ми тусувалися там. От. Я тримаю руку, кричу, дивлюся на свого, я пам'ятаю лише таке одне, дивлюся сюди, тут таке чуть кров таким місцем, дивлюся наліво, а там мій такий Олег, друг, він теж кричить. Я так думаю, молодець, круто, що ти кричиш, ти мене підтримуєш. Ну, типу, але я так і не розумів, на що він кричить. Ну, тепер я розумію, що це, здається, він через переляк так кричав, але я думав, що він ніби мене підтримує. А потім дивлюся направо, а там стоять 30 дівчинки, ці маленькі, такі милі, напевно, ну, здається, мені ніби вони були милі. І вони закрили вуха, і тупо тако, і не хотіли чути, як я кричу, бо я думаю, боже мій, це ж підло ви поступаєте. Все.
Це моя історія.
Що-що?
Моя історія.